Коли я була дитиною, я ходила, опустивши руки. Я хотіла, щоб струмок був річкою, річка бурхливим потоком, а ця калюжа морем. Коли я була дитиною, я не знала, що я дитина. Коли я була дитиною, це був час запитань, чому я це я і чому я це не ти? Чому я тут, чому не там? Як виходить, що до того, як я стала тією, хто я є, мене не було? І що одного разу я перестану бути тією, хто я є? Коли я була дитиною, терпіти не могла шпинат, зелений горошок, рисову кашу і варену цвітну капусту. А тепер я все це їм, і не тому, що мене змушують. Коли я була дитиною, я одного разу прокинулася в чужому ліжку, а тепер? Тоді багато людей здавалися мені гарними, а тепер лише деякі. Я мала ясні уявлення про рай, а тепер лише здогадуюсь про нього.
Тоді я не думала про небуття, а тепер тріпочу перед ним. Коли я була дитиною, все моє життя було натхненною грою, а тепер натхнення лише іноді відвідує мене, вас. Коли я була дитиною, мені вистачало яблук та хліба, щоб наїстись. Так завжди було. Коли я була дитиною, ягоди самі падали мені до рук, як це роблять тільки ягоди, і так завжди було. Незрілі горіхи пощіпували мені язик, так завжди було. Залізши на гору, я мріяла забратися на іншу, ще вище, а потрапивши до якогось міста, мріяла опинитися в іншому, ще більшому. Так завжди було. Забравшись на дерево, я тягла руку до вишень і відчувала захоплення так само, як зараз. Соромилася незнайомих людей так само, як зараз. Коли я була дитиною, я кинула в дерево палицю, як спис, і вона досі тремтить.